Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Почнемо з повідомлення держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він сказав, що Дональд Трамп може зустрітися вчергове з президентом України Володимиром Зеленським наступного тижня у Нью-Йорку. Ну і, власне, американський президент зробив ще кілька заяв з приводу російсько-української війни. Там знову було сказано, що Путін і Зеленський ненавидять один одного. Ну і, значить, далі була фраза про те, що Зеленському доведеться укласти угоду і Європі потрібно припинити купувати російську нафту. Було багато повідомлень за останні дні, що ну позиція Дональда Трампа щодо Російської Федерації все ж таки трошечки потроху міняється. І як ви бачите, де ми на цьому переговорному треку перебуваємо от зараз?
Ну, вона міняється, тому що ну, американська адміністрація ну, починає розуміти очевидні речі, які було зрозуміло мені, наприклад, ще навесні, що неможливо вирішити дві одночасно, два одночасно завдання: боротися проти Китаю, так, і, і захищати інтереси Сполучених Штатів Америці, Америки в, в економічній площі, площині, як це розуміють американці, рятувати Росію. Тому що у них є фундаментальний конфлікт якраз по нафті та газу, який як ніяк розрізнити неможливо. Це раз. Друге, я думаю, що дедалі більше стає очевидно, що зробити такий зворотній реверс, як думали американці, відірвати Росію від Китаю, їм вдасться. А виявляється, що вже час давно втрачений, такої можливості вже немає. Чим далі, тим більше це, до речі, демонструє Китай, що всі розмови щодо долі Росії потрібно вирішувати саме в Китаї. І, відповідно, відбувається все ж таки не, не дрейф, дрейф, він не публічний, але, ну, за моїми розрахунками він вже давно, ну, точніше, за моїми спостереженнями, за діями американцями, в дійсності він, він давно вже почався, тільки вони ще публічно не можуть вони визнати. Ну, не може же Дональд Трамп визнати публічно, що він помилявся.
Не може визнати, але цікава історія. От, власне, з цими короткими запитаннями від журналістів була напередодні. Дональда Трампа спитали, а що ж там з тими патріотами, сімнадцять штук, які ви обіцяли? Він не, не зміг пригадати, що саме з ними зараз відбувається. Я це говорю в контексті того, що нарешті Сполучені Штати схвалили продаж якогось військового обладнання за гроші Європи для України, але це тривало, пробачте, півтора місяці. От від обіцянки до того, що адміністрація Сполучених Штатів остаточно це схвалила, ну і він там сказав щось про підтримку українського народу, але навіть в цих історіях, чи правильно я розумію, що попри оте первинну, попри первинну домовленість, все одно дещо для України навіть за гроші притримувалося, хоча ніхто не зупиняє Україну у санкціях проти російської нафтової і нафтопереробної промисловості. Де ми тут?
Ну, нормально, якщо замовили, то отримували. Ну, я пам'ятаю, що нам взагалі без причини після Харківської операції просто на п'ять місяців припинили постачання зброї. Так що <laughs> я не вважаю, що це велика проблема. Саме зараз, тим більше ми повинні розуміти, що а, все ж таки у Дональда Трампа, коли в голові сходяться дві речі, нафта, точніше три речі, нафта, газ та гроші, там все швидко починає рухатись в правильному напрямку. Так що гроші є, є, зброя є, є. Ну, там може бути технічне питання, пов'язані з проведенням там тендерів, купівель, чи є в наявності це у американців, чи відповідає це їхнім критеріям вимог безпеки, які вони для себе визначають, і так далі. Тому я не вважаю, що тут щось критичне є в даному випадку. Ну і ви правильно зазначили, ніхто чомусь Україні не компостує мозок стосовно ударів по території Російської Федерації. Те, те, що я говорив на початку нашої бесіди, у Трампа з Путіним глобальний конфлікт пов'язаний з нафтою та газом, який ніяк неможливо розрізнити, ну, поміняти, і це якраз і закопують в дійсності Росію. Ну, наприклад, росіяни ж хочуть в першу чергу зняття санкцій з кого? Не з США, щоб зняла з ними санкції, їм нема чого продавати в США. Вони хочуть, щоб європейці зняли санкції, для того, щоб туди продавати нафту та газ. А там же сам Трамп домовився за, з європейцями, що він буде продавати нафту та газ. Тому тут неможливо ніяк цей конфлікт розвести, ну, це фундаментальне протиріччя. А те, що, ну, і знову таки, тут я вже читаю Reuters, що через те, що пішли комплексні удари, комплексні удари по нафтогазовій галузі а, Росії, у них вже стає питання а, про а, фактичне зменшення видобутку нафти. А чому це відбувається? Так у них сховищ немає. Якщо не працюють нафтопереробні заводи, а якщо а, е, там Мадяр, Малюк, Буданов добувають їхні е, порти, наприклад, в, в Балтійському морі і е, нафтогони, то питання в тому, куди дівати нафту. Тобто це комплексний, комплексна криза в дійсності для російської нафтової галузі. І тому в даному випадку говорити про те, що чи співпадають розмови Трампа з реальними діями, я хочу сказати, ні, не співпадає. Те, що він не, не пригадує, як він говорить, патріоти, ну, ми ж пам'ятаємо історію, як його якось запитували, ви якось Зеленського диктатором називали. Ви це пам'ятаєте і знаєте, як він сказав, хто я називав диктатором, не пам'ятаю. При цьому, і при цьому, якщо уважно дивитися було за його мімікою, він сміявся при цьому. Це він чудово розуміє, це все маски.
Окей, ну і власне про санкції українські взагалі проти російської економіки, і не лише українські, насправді цікаві новини були напередодні. З двадцять дев'ятого вересня АвтоВАЗ переходить на чотириденний робочий тиждень, принаймні на півроку. Це вже повідомляється на двадцять чотири і дев'ять десятих відсотків, тобто майже на чверть, впали продажі «Лада» у Російській Федерації, тому що росіяни запустили туди китайських автовиробників, ну і все, вже там нікому не потрібна «Лада», якщо їздять китайці, а вони ще й дешевші. Подібна ситуація з вантажними автомобілями. Ну і дійсно, Транснефть повідомила, що може скоротити до видобуток нафти через атаки російських безпілотників. У неділю у росіян були вибори, якихось там голосування в якихось регіонах, але історія в тому, що одразу після того, як ці вибори пройшли, хоча яким, як можна називати щось, що виборами, те, що відбувається у Росії, це така трошки оксюморонна фраза. Тим не менше, одразу після того, як відбулося формальне оце затвердження путінських призначенців, далі вже полетіли ціни на заправках вгору. дев'яносто п'ятий коштує зараз там від вісімдесят три рублі в деяких регіонах. Ну і от, власне, там, де пройшли оці так звані вибори, ціни полетіли вгору. Росія, яка намагається все ж таки за рахунок нафти, газу і, і інших корисних копалин виторгувати собі місце в новій архітектурі світу, як ви бачите оці їхні потуги і на що вони розраховують?
Ні, ну розраховувати багато на що можна, але тут питання, чи буде воно реалізовано в дійсності на практиці. Ну, наприклад, вони намагаються торгувати цією нафтою Арктики. Ну, тут питання в тому, ну, наприклад, перемовини з американцями. Тут питання, навіщо це американцям за таку ціну з е, невідомо де, з такими величезними е, ризиками, е, які тягне за собою російська влада. Якщо є он під боком чудова країна, як Венесуела, там, до речі, якраз все більше, все більше і більше прибуває кораблів цього американського флоту з томагавками як говорять американці, суто для боротьби з наркоторгівцями. А ось і Мадуро щось підозрює, що це добрим, доброю справою не закінчиться, але йому натякають, що нафта повинна йти не в Китай, або ти не повинен координувати свої дії з Росією, а з тобою чи без тебе вона повинна йти туди, куди потрібно. А, і тут питання, навіщо американцям Росія, якщо є он Венесуела, Гаяна, країни з найбільшими покладами на нафти в світі розвіданими, ну явно меншою собівартістю, явно з меншими проблемами щодо видобутку нафти і так далі. Тому, ну, будуть торгувати, ну так далі торгуйте. Питання в тому, навіщо це потрібно конкретно американцям, тому що не будемо забувати, все ж таки працюють приватні компанії. Приватні компанії. Після того, як у Екзона забрали, забрали його частку після двадцять другого року, і ніхто не повертав, навіть незважаючи на те, що Путін підписав от указ про можливе повернення компанії Екзон, там один з проєктів Сахалінський, я щось не бачу, що Екзон, знаєте, туди так рветься і так хоче далі продовжувати співпрацю з Росією. Тому, ну, торгуйте далі. Питання в тому, що ви далі будете з цим робити. Тим більше, що сама Росія, сама Росія припинила навіть геологорозвідку, ну, наприклад, видобутку нафти в Арктиці. А, тому що низькі ціни на нафту через такий рівень. А ми тут знову повертаємось до економічної політики Трампа. Трамп веде політику щодо невисоких цін на нафту, тому що потрібно для реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. І ці ціни впали, це відчутно відчувають російські регіони, відчувають, відчуває російська економіка і так далі. Оці приклади, про які ви говорили, вони приблизно почалися, ну, десь три тижні тому, коли вони почали припиняти, ну, коли пере, почали переводити на чотириденний робочий тиждень. Там і, і КАМАЗ, і АвтоВАЗ, і такі величезні підприємства. Це не тільки через наплив китайців, так, ну, мається на увазі китайську техніку, а й в тому числі скорочення внутрішнього попиту, який якраз пов'язаний з тим, що впала ціна на нафту, ну і плюс активність України щодо знищення їхньої нафтогазової інфраструктури.
Ну, власне, Путін зараз, мені здається, бере час на якийсь, ну, типу, пан або пропав. Отакий варіант, тобто, як це казіношною мову ставити ва-банк. Все на одну точку, і, відповідно, там він розраховує протягом найближчих там кількох місяців такі до чогось дотиснути, або там Штати допустити до своїх арктичних родовищ, але в обмін на те, що Штати натиснуть на Європу і натиснуть на Україну, там мирня, якась перемир'я і там зняття санкцій, ну або і при цьому не розсваритися з китайцями, або якщо не вдасться, то відповідно вже остаточно здавати інтереси китайцям. Оці чотири-шість місяців і багато заяв від різних політиків, що ми нібито наближаємося до завершення війни. Наскільки нам треба довіряти оцим черговим прогнозам про доволі швидке чи доволі скоре завершення війни?
Я вважаю, що поки, поки голова Путіна на місці не знаходиться десь поряд з ним, коли він прокидається, він буде продовжувати воювати. Я не вірю в будь-які мирні ініціативи, тому що, як ви правильно сказали, Путін все поставив те, що, не знаю, тут в даному випадку на зіро, можна сказати. А, і він рятує себе, рятує свій політичний режим, рятує власне життя. А себе він любить. А, наскільки ви пам'ятаєте, як він там обговорював з Сі Цзіньпінем, що хоче жити до ста п'ятдесяти років. А, він бореться за своє виживання. А продовження війни – це єдиний спосіб підтримки його політичного режиму і його особистого життя. Тому він буде намагатися воювати, поки він буде при владі. Тим більше він заявив свою публічну позицію, якої, яку не змінює, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна а, не покине чотири області та м, офіційно відмовиться від НАТО, чого ніколи не буде. А от і допуск, як я вам сказав, допускай, не допускай в арктичні, арктичні ці поклади. Ну так а хто там ще буде вкладати гроші? Трамп не збирається нікому нічого давати. Це раз. І друге, ви повинні розуміти, що така Путіну немає чого запропонувати Трампу. Як і Трампу немає чого запропонувати Путіну. Там знову-таки фундаментальний, фундаментальний конфлікт інтересів. Ну, наприклад, там приїжджав там Трамп в країни Перської затоки, йому там одразу ж пообіцяли, буде один трильйон а, інвестицій, буде таке, буде таке, великі цифри, він може прозвітувати перед своїми виборцями. А, далі в Європі те ж, те ж саме, там, да, обіцяли, обіцяємо таке, величезні ну, там інвестиції пообіцяли йому, пообіцяли, що будуть закуповувати нафту, газ і, і американську зброю, все є про що звітувати. А що Путін йому може дати? Немає там грошей. А, і Трампу немає чого дати Путіну. Ну, знов таки, тут ми фундаментальний конфлікт інтересів знову впираємось. Натиснути на Європу, так у Трампа вже не вийде натиснути на Європу, тому що, ну, тут, поклавши руку на серце, можна сказати, що завдяки саме його політиці, коли вони тиснули на європейців, що вони більше витрачали на зброю е- і свою безпеку, то так європейці себе відчули більш самостійними, більш суб'єктними, не так просто вже натиснути на них. Хоча, я думаю, от по питанню тарифів по нафті та газу, я думаю, що вони дотиснуть все ж таки європейців, вони будуть змушені відмовлятися від енергоносіїв російських. До речі, не тільки енергоносіїв, вони багато чого там закуповують в Росії, як і метал, як і аграрну продукцію, так і добрива. От я думаю, що вони дотиснуть тут американці, я маю на увазі, це ще більше погіршить становище Російської Федерації. Тобто тут от, от той перелік завдань, які ви перелічили, ну їх неможливо вирішити, тому що росіяни основного хочуть, хочуть зняття санкцій з європейців, щоб вони туди продавали нафту, тому що вся економіка ще Радянського Союзу і Росії а, була побудована на економічну взаємодію з Європою. А коли цієї економічної взаємодії немає, то перспективи Росії і їх економіки, ну, дуже, дуже невтішні в дійсності для них. Це буде ще гірше, ніж для Радянського Союзу.
Добре, ну і на фінал. Напередодні знову в якихось пропагандичних російських шоу розказували, що от поляки зараз, значить, дограються, буде ядерний удар, ядерний удар по Європі знову. Це говорили не політики, це говорили якісь там гості у Соловйова, але цікава історія, що французи перемістили оті три Рафаля, які розгорнули у Польщі, це якраз носії стратегічної ядерної зброї. Крім того, Франція розгортає дві ескадрильї носіїв ядерної зброї на базі вже неподалік від Німеччини, тобто ближче до Росії. Ну і, як пише військовий оглядач Кирило Данильченко, щоб в, в разі чого швидше долетіти до братішек в Москві. І як, оскільки дідушка хотів дуже дожити до ста п'ятдесяти років, то яка різниця, скільки разів ти можеш спалити земну кулю, якщо тобі самого, самому достатньо померти один раз. Оце ядерне стримування тепер уже в Європі і тепер уже під ініціативою Франції. Що ви за цим бачите?
Ну, тут ширше питання. Тут не скільки ініціатива Франції, скільки позиція американців, яка полягає в наступному, що французи і британці повинні давати більше ядерних гарантій. А, до речі, між Францією та Польщею десь два місяці тому було підписано щось таке, таке двостороннє, двостороння угода, яка більше була схожа на такий військовий союз окремо від НАТО. І вони почали перекидати там ядерну зброю. Ну, позиція американців, наприклад, щодо України і всіх інших країн полягає в наступному, що французи та британці повинні давати ядерні, наприклад, гарантії, більше, ну, відповідати за європейців. А американці готові допомогти, але вони хочуть бути як балансуючою країною і не хочуть безпосередньо брати на себе зобов'язання. Тому те, що ми бачимо, це реалізація цієї угоди між Польщею та Францією, що дуже добре, тому що фактично є Ми бачимо формування зовсім іншої інфраструктури, яка не зовсім зав'язана на НАТО, тому що ну НАТО фактично зараз заблокована Угорщиною. А, і те, що вони перекидають ядерну зброю або носії о, а, з ядерними ракетами, це тут дуже добра ознака. Те, що а, європейці все ж таки а, спочатку під ударами а, Трампа, а потім під ударами вже росіян, ну починає, надійшло розуміння, надійшло розуміння.
Починають розуміти, що якщо сам не зробиш, то ніхто за тебе оцього вже не зробить. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Тарас Загородній. Шановні, зараз коротка пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.